Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Чому не можна спати напроти дзеркала? Дзеркало – це портал в потойбічні світи. Вірите ви в це чи ні, але від цього нічого не змінюється. І через дзеркало в наш світ можуть проникати різні сутності. Зі сторони інших світів наші дзеркала виглядають як вікна, просто вікна, в які можна увійти. І коли ви спите, сутності з інших світів, вони відчувають, що ось поряд лежить фізична особа, яка має дуже смачну енергію, якою вони можуть похарчуватися. Уві сні у вас немає навіть мінімальної можливості контролювати те, що знаходиться за дзеркалом. Хто вас бачить, що він про цьому думає. Також небезпека спати напроти дзеркала є ще й в іншому. Коли ми засипаємо, наша душа під час сну вилітає з тіла і летить, так скажімо, займатися своїми справами. І якщо дзеркало знаходиться в цей момент поряд з вами, то є ризик, що воно може затягнути вашу душу в потойбічний світ, і душа просто не зможе звідти вибратися. І коли вам потрібно буде пробуджуватися, ну ви просто не проснетеся, тому що душа не повернеться у тіло. Це не обов'язкові умови, але такі шанси є. Тому, якщо у вас немає можливості переставити дзеркало, то хоч би накрити його. І тоді все буде добре. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.